Да, вот этого сложить. Вот этого.
Заступник начальника управління по роботі з особовим складом полковник Волошин. На цій експозиції представлені всі боєприпаси, зброя, вилучена у терористів в ході операції АТО в місті Слов'янськ та Краматорськ. Безпосередньо можете побачити засоби зв'язку, які були вилучені в автошколі міста Слов'янська. На зразках цієї зброї, на бірках, чітко видно, що вони були виготовлені в Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. Весь арсенал, так звана в кавичках гуманітарна допомога жителям Донбасу, якраз застосовувалася проти військовослужбовців Національної гвардії та Збройних сил України, а також і мирних жителів Донбасу. За всю операцію від Національної гвардії України загинуло дванадцять військовослужбовців та було поранено сто тридцять вісім. Зараз із двадцяти дев'яти військовослужбовців знаходяться на лікуванні в шпиталях України, Національної гвардії та Збройних сил України. Мета цього заходу – показати, що всі ці засоби використовувалися не в мирних цілях, а для дестабілізації ситуації на Донбасі і були завезені і виготовлені з території Росії. Що ми бачимо на даних упаковках і бірках, які знаходилися в упаковочних ящиках. Так поставимо, да?
Вот это мы имеем?
Ні, хай це там треба сказати, вон хлопці витягнуть, вони там є, світі.
Круглой носой, квадратной катаем. Все. Закрываем борта. Да нет, ничего нет.
Нормально.
Я ж нет, нет, я ж планировал.
Я не участвовал. Чека выдергивается, и боек переходит на боевой взвод. При нажимании советское старье, шестьдесят второй год, М обозначает это деревянный. Да на складах миллионы.
Хорошо, пока.
Mira, ahora van a empujar el coche, como siempre aquí en la mili.
Начальник відділу відділу озброєння Головного управління Національної гвардії України підполковник Гриценко Сергій Олександрович.
Скажіть, будь ласка, на цьому заході і на цій експозиції що представлено?
На цій експозиції представлені різного роду боєприпаси до стрілецького озброєння, до переносні зенітно-ракетні комплекси, а також протитанкові керовані ракети дев'ять М сто одинадцять та дев'ять М сто тринадцять. Дане озброєння та боєприпаси були вилучені у ополченців в місті Ізюм і доставлені до міста Києва для громадськості.
Протягом якого часу це збиралося?
Це збиралося протягом дії всієї операції АТО в місті Ізюм. Ці деталі зв'язку були вилучені в період останньої операції, коли було звільнено місто Слов'янськ від ополченців і були доставлені до міста Києва, як я вже заказав. Це, це виготовлено в часи Радянського Союзу, де воно зберігалося, невідомо, але деякі пакувальні аркуші, які були знайдені в ящиках, свідчать про те, що окремі зразки озброєння були, були на балансі військових частин Кримського півострова Збройних сил України, а також одних з військових частин Російської Федерації.